Третій, не менш цікавий та захоплюючий дослід – взаємодія харчової соди з лимонним соком та соком квашеної капусти. Метою експерименту є переконатися в тому, що натрій гідрогенкарбонат взаємодіє з соком квашеної капусти та лимонним соком з виділенням газу. Для роботи нам потрібні два стакани, ложка, харчова сода, сік квашеної капусти, лимонний сік. Як завжди, перед початком проведення експерименту пам'ятайте правила техніки безпеки. Обережно насипайте та наливайте речовини у стакан. Пам'ятайте, що в результаті реакції утвориться піна, яка може перетікти за край стакану, тому обирайте відповідний посуд. І так, в стакан додаємо по пів чайної ложки соди. До першого стакану додаємо лимонний сік, до другого сік квашеної капусти та спостерігаємо, що відбувається. Маємо, що при додаванні натрій гідрогенкарбонату до соку квашеної капусти та лимонного соку відбувається бурхлива реакція. Така реакція схожа на кипіння, але для кипіння необхідне нагрівання, а в даному випадку рідина не нагрівається, це виділяється вуглекислий газ. Отже, за допомогою такого простого, але водночас ефектного досліду ми переконалися в тому, що натрій гідрогенкарбонат або ж харчова сода взаємодіє з лимонним соком та соком квашеної капусти з утворенням газу.